Рада бачити вас на нашому каналі. Пропоную сьогодні розглянути лінійку потужних та далекобійних тактичних ліхтарів серії Falcon та Mactronic. Вони є відмінним вибором для співробітників охоронних і силових структур, а також мисливців, рибалок, туристів, кемперів та просто для повсякденного використання. Ці ліхтарі мають надійний алюмінієвий корпус з анодованим покриттям, що забезпечує захист від короткого замикання, перегріву, механічних пошкоджень та вологи. Поговоримо про кожен ліхтар по черзі. Першим відкриває лінійку тактичний ліхтар Falcon Eye Alpha 500 люменів Focus USB Rechargeable. В ньому вбудована висувна лінза для фокусування променя світла, яка забезпечує ефективне освітлення на відстані до 178 метрів. Ліхтар оснащений надійним світлодіодом Crye XML2 з ресурсом понад 50 тисяч годин. Використовує акумулятор, який заряджається безпосередньо у ліхтарі через роз'єм microUSB з часом зарядки від 4 до 6 годин. Має три режими роботи і функцію Tactical Switch для швидкого перемикання режимів. У комплекті з ліхтарем йдуть акумулятор, темляк та кабель microUSB. Далі розглянемо тактичний ліхтар Mactronic Black Eye Mini 135 люменів Focus. Це найбільш компактна модель сімейства ліхтарів Black Eye, також є висувна лінза для фокусування променя світла, забезпечує ефективне освітлення на відстані до 100 метрів або широку зону перед собою. Має потужний світлодіод Oscam P8 з ресурсом понад 50 тисяч годин. Має два режими потужності, може працювати до 6 годин на одній батарейці. У комплекті з ліхтарем йдуть двостороння кліпса, елемент живлення та подарункова упаковка з магнітним замком. Наступний ліхтар – це Mactronic Black Eye 1100 люменів Recharge Type-C. Він має велику ефективність освітлення на відстані до 245 метрів і світловий потік не менше 1100 люменів. Використовує світлодіод Crye XPL HD з ресурсом понад 50 тисяч годин. Має спеціальну форму рефлектора для одночасного формування далекого сфокусованого променя та широкого поля освітлення на ближній відстані. Оснащений акумулятором Lion, що забезпечує до 110 годин безперервної роботи в економному режимі. Має 5 режимів роботи, включаючи 3 рівні яскравості та стробоскоп. У комплекті з ліхтарем йдуть зручний чехол з петлею для кріплення, кабель microUSB, темляк та металеве D-подібне кільце для носіння на одязі. Є індикатор заряду, що розташований в кнопці перемикання режимів, та можливість зарядження через роз'єм Type-C з часом зарядження від 4 до 5 годин. Четвертий тактичний ліхтар Mactronic Blitz LR11 1100 люменів Rechargeable. Це суперпотужний тактичний ліхтар зі спеціально розробленим рефлектором, що генерує промінь довжиною 1100 метрів із силою світла 300 тисяч кандел в режимі турбо. Він має потужний світлодіод Crye XP LHI з ресурсом понад 50 тисяч годин і номінальний світловий потік не менше 1100 люменів на виході з ліхтаря. Має комплектну акумуляторну батарею Lion, що забезпечує 1,5 години безперервної роботи в турборежимі.
Оснащений системою альтернативного живлення, яка дозволяє використовувати батарейки С. Має 5 режимів роботи, включаючи турбо, 3 режими яскравості та стробоскоп. У комплекті з ліхтарем йдуть зручний кейс для зберігання та перенесення, наплічний ремінь та блок живлення зі змінними штекерами. Mactronic Defender 400 люменів Infrared. Це компактний тактичний ліхтар з вбудованим H-діодом, оптимальним для підвищення ефективності роботи приладів нічного бачення. Використовується в армії, силових структурах, на полюванні та в промисловості. Здатний ефективно освітлювати місцевість на відстані до 132 метрів або посилити якість зображення всіх типів приладів нічного бачення. Має світлодіод Crye XP LHD з ресурсом понад 50 тисяч годин і яскравістю не менше 400 люмен. Забезпечує більше 18 годин безперервної роботи в економному режимі білого світла або до 80 годин в економ-режимі ICH. Має 4 режими роботи, включаючи 2 режими яскравості діода білого кольору і 2 режими яскравості діода ICH випромінювання. Ліхтар поставляється в подарунковій упаковці з магнітним замком. Шостий тактичний ліхтар Mactronic T-Force VR 1000 люменів Weapon Kit. Ультракомпактний і надлегкий. Також потужний далекобійний тактичний ліхтар, призначений для роботи в екстремальних умовах. Ліхтар не потребує зарядного пристрою, оскільки зарядний мікро-USB кабель підключається безпосередньо до акумулятора. Здатний ефективно освітлювати територію на відстані до 173 метрів і має світлодіод Crye XM L2U3 з ресурсом понад 50 тисяч годин. Має 5 режимів роботи, включаючи 3 режими яскравості, стробоскоп і світлячок для підсвічування на близькій відстані. Укомплектований з підствольним кріпленням, виносною кнопкою дистанційного керування та світловими фільтрами для різних ситуацій. Наступний ліхтар Mactronic T-Force XP 2030 люменів USB Rechargeable Magnetic. Це потужний далекобійний ліхтар, призначений для роботи в екстремальних умовах, обладнаний світлодіодом Luminus ST40 LED. Модель здатна ефективно освітлювати територію на відстані до 330 метрів, має максимальний світловий потік 2030 люменів. Комплектна акумуляторна батарея Lion забезпечує більше ніж 29 годин безперервної роботи в економному режимі. Має 6 режимів роботи, включаючи турборежим, стробоскоп і світлячок для різних ситуацій. Може додатково укомплектовуватися підствольним кріпленням стандарту Picatinny і виносною кнопкою дистанційного керування. Має індикатор заряду, магнітний зарядний кабель для заряджання акумулятору від порту USB, а також світловий індикатор повного заряду. І закриває лінійку тактичних ліхтарів Mactronic Tracer UV 1000 люменів Ультрафіолет USB Rechargeable. Ліхтар є професійним, тактичним, з можливістю USB-зарядки, оснащений світлодіодом білого освітлення та двома додатковими ультрафіолетовими світлодіодами. Ультрафіолетове випромінювання допомагає ідентифікувати захисні елементи грошових купюр, документів, сліди біологічних рідин та інші маркери, нанесені люмінесцентними фарбами. Має світловий потік білого світла 1000 люменів, здатний ефективно освітлювати місцевість на відстані до 115 метрів, Комплектується акумулятором Lion та кабелем microUSB. Має 5 режимів роботи, включаючи різні рівні яскравості, стробоскоп і ультрафіолетовий режим. Кожен ліхтар має індивідуальний серійний номер для контролю якості. На цьому наш огляд закінчується. Обирайте найкраще, залишайтесь з нами. Бажаю всім мирного неба і до зустрічі в наступних відео.